Нині, дорогі браті і сестри, церква вспоминає священномученика Мирона, пресвітера, котрий пострадав при імператорові Декії, то третій вік, і пострадав в слідуючих умовах. Коли була служба, то зайшов местный правитель Антипатр із воїнами, аби схватити його і побити молящихся, то пресвітер став на захист своїх віруючих. І потому і його схватили, побили і понесли на суд. Обличая жестокості правителів, святий був преданий сам на істязання. Коли його повісили, то різали з його кожі реміння. Не випадково сатана то особливий ізыскатель, як найти мучити людей. А потому іногда злодії заказують собі фільмы, щоб через фільмы нагнати на страха на людей, що як бандити ріжуть кожу на ремені, а як прокладають утюги біглязі на тіло, а як паяльником мучать. Всьо це бісовщина, вона є прилична сатаністам, безбожникам і розбойникам. І оті злодії, розбойники, котрі, наприклад, стали багатими або собирали по базарам з людей проценти, потім стали депутатами, или начальниками, или міністрами, но вони не перестали бути сатаністами і злочинцями. Просто у них для злочинів увеличився простор і більші возможності. Коли мученика Мирона мучили, так іменно сатана учив мучителів, як треба поступати. Коли сатаністи готують гонення на церкву, то не обходиться то без сатани і осатанілих людей. Сатана підказує, в якій формі краще гнати церкву, в якими методами бити християн, які аргументи придумувати проти них, щоб було основання бити людей. Іди попробуй бити любого на вулиці. Так за одно бранне слово тебе потягнуть у суд. А тут на наших очах православних під їх храмами часто били і збивали, і ніхто нічого не поніс, ніяку кару. Так, значить, в тих захватах храмів участвує головний координатор сатана, котрий своїх людей має у всіх структурах і напускає осатанілих людей на чесних, мирних православних християн. Но точно то же самое видиме з святим Мироном. І ще один момент.
В момент, коли кинули Мирона в печ огненную, так колись відти вирвав огонь, 150 людей попалив, тих, котрі були, кричали і рукоплескали. Часто буває время гонення, да коли Господь карає многих гонителів іногда, як виділи ми і в нас в Україні, оті май гонителі великі, що хотіли бити церкву вдруг, пару днів пропадали в аваріях, або великого гонителя церкви, котрий в одній із регіонів України хвалився, що він уже усі храми позакривав православні, а один храм вдруг, буквально короткий час, його дитина 18-річна, вдруг рак і померла. Казало бися, чоловіка мало би то привести до покаяння. Ні. Як показав Антипатр у мученнях Мирона, коли він видів, що він не може наказати цього святого Мирона, то сам ся вбив. Удивительна психологія розбойників і бандитів. Часто вони, коли їх хочуть уже імити, так вони не даються в руки, а вбиваються, стріляються. Почому? Да смисл життя у них давно пропав. І бандит був він на маленькому уровні, цілого підняли його в депутати, він остається тим же самим. І от ми видимо, коли прийняли закон проти нашої православної церкви за заборону церкви, то многі психологи так і сказали нам: ми до кінця не віруємо, що чоловік із нормальною психікою може такий закон прийняти. Значить, є у таких людей якісь відклонення, коли вони знають, що і юридичний відділ Верховної Ради зарубав той закон, не може приймати. А вони пішли на злочин, публічний, свідомий злочин. І це не буває без внутрішнього падіння чоловіка. Вот почему церковь дає нам житіє святих, аби ми виділи, що такое повторяється і нині, що було в древності. Боже, молитвами святого мученика Мирона, благослови нас, щоб ми не боялися напасти і гонений, тому що така наша доля, доля православних християн, тут свідчити за свою віру, а в вічності молитвами святого мученика Мирона, молитвами святого іконописця Алипія, молитвами всіх преподобних карпаторуських святих, да поможе нам Господь тут бути дітьми Божими, а в вічності і наслідниками стати Царства Божого. Амінь.